Казан на 22 літри, бо по-іншому натовп голодних спортсменів та їх батьків прогодувати неможливо. Спортсмени тренуються, їжа готується. Розігріваємо літр олії і додаємо 3 кілограми свинини. На цьому етапі вогонь має бути великим. І коли на м'ясі почне з'являтися золота скоринка, додаємо 1,5 кілограми цибулі. Після того, як цибуля обсмажиться, додаємо моркву. Її треба 3 кілограма. Смажимо хвилин 10 і заливаємо все водою. Вода має добре покрити м'ясо та овочі. Казан накриваємо кришкою та тушкуємо 30 хвилин. Після цього додаємо приправу до плову. Приправи не шкодуємо. І тепер сіль 3 столові ложки з гіркою. Перемішуємо, щоб розподілити спеції, і викладаємо 3 кілограми рису. На цьому етапі вогонь має бути невеликий. Занурюємо декілька зубчиків часника, накриваємо кришкою. А хвилин через 20 обережно перемішуємо рис, не торкаючись м'яса. Залишаємо томитися під кришкою хвилин на 40. Вогню вже не треба, потрібен тільки жар. Дегустуємо і звемо голодних спортсменів. Такої їжі дома не приготуєш, а тим більше всі дуже зголодніли. День провели активно, продуктивно. Задоволені діти і батьки також задоволені.